Так, доброго ранку, шановний восьмий клас. Отже, сьогодні ми з вами переходимо до <clears throat> вже виконання лабораторних робіт. Тобто на практиці з вами, хоч і віртуальній, тобто в симуляції, ми подивимось на те, як відбувається теплообмін між двома різно нагрітими тілами і встановлення теплової рівноваги. Ми знаємо, що якщо систему <clears throat> тіл або речовин ми можемо з вами при теплообміні вважати ізольованою, тобто <clears throat> теплообмін буде відбуватися лише між цими двома тілами або речовинами, то, відповідно, ми можемо застосувати до опису тих процесів, що відбуваються між цими двома речовинами, рівняння теплового балансу. Ми знаємо, що більш нагріте тіло віддає тепло і охолоджується, відповідно, його внутрішня енергія змінюється на певну величину. А е, менш нагріте тіло цю тепло поглинає, його внутрішня енергія на певну величину збільшується і <clears throat> тіло або речовина нагрівається. Так от, за е, теплового балансу, тобто якщо е, тіла є, е, являють собою ізольовану систему, тобто не відбувається теплообміну з оточуючим середовищем, ємностями і так далі. Є. Так от, скільки тепла, енергії віддало більш нагріте тіло, то стільки ж тепла, енергії, це синоніми в нашому а, випадку, поглинуло а, друге тіло. І от якраз сьогодні ми з вами вивчимо а, тепловий баланс за умови змішування води різної температури. Тобто в мене буде менш нагріта речовина – це холодна вода, більш нагріта речовина – це гаряча вода. І змішуючи їх, я отримую, ну, якщо побутовими так словами говорити, теплу воду певної температури. <clears throat> Отже, ми знаємо, що тепловий баланс – це взагалі-то є вираженням закону збереження енергії, відбувається в ізольованій системі тіл. Так от, для того, щоб ми з вами змогли свою холодну воду і гарячу воду вважати ізольованим, ізольованою системою тіл, використовують пристрій, який називають калориметр. Отже, на екрані перед вами <clears throat> калориметр, ну, він такий лабораторний, більш сучасний представлений, який являє собою дві чаші ємності різного об'єму, яка, які одна в одну поміщені. Ну, зараз я схематично, у вас це на, в підручнику також показано, як виглядає калориметр схематично. Ось він на малюночку, це вживу, він не такий сучасний, як представлено в описі до вашої лабораторної роботи, але в класі ми використовували саме такі. Отже, в мене є дві чаші. Перша більша за розміром, вона зазвичай виготовлена з пластику, бо, як ви знаєте, пластмаса погано проводить тепло. Далі в неї поміщена друга чаша, а, ну, в цих калориметрах вона металева, бачите? Поміщена вона не просто контактує дно з дном, вона поміщена на дерев'яній підставці. І ось тут в мене ще між ними, як бачимо, прошарок а, повітря. Завдяки тому, що, по-перше, пластмаса погано проводить тепло, так, це зовнішня чаша, повітря є дуже поганим теплопровідником, а ще до того ж ви бачите, що прошарок повітря є а, незначним, тобто вони, а, оцей зазор між двома чашами є маленьким, а, то всередині великої чаші неможливі практично конвекційні потоки. Тобто ось тут нагріте повітря знизу, йому важко підійматися вгору, охолоджуватися, знову опускатися вниз, завдяки ось цьому невеличкому, невеличкій відстані між двома чашами. Ну, зверху далі, в ідеалі, калориметр накривається також ще а, пластмасовою е, кришкою, в яку можна вставляти термометр для вимірювання температури всередині калориметра, а також є спеціальна мішалка. Ну, у вас в лабораторній роботі, я кажу, що це більш сучасний. Дивіться, ось це зверху кришка, ось це вже електронний термометр, який йде у комплекті. Ось тут ми будемо, тут маса, здається, а тут температура буде показуватися. А ось це мішалка, бачите, вона така з лопатями, вона обертається, тобто <coughs> відбувається примусова там ще і конвекція для пришвидшення теплообміну. Ось такий прилад, калориметр, дозволяє нам з вами вважати систему холодна гаряча вода ізольованою, тобто домогтись того, щоб не відбувався теплообмін з оточуючим середовищем і з навіть самою посудиною. Ми з вами зменшуємо цей теплообмін. Так, отже, працювати і змішувати холодну і гарячу воду будемо в калориметрі. Сподіваюсь, це зрозуміло. Поїхали далі. Отже, ви, як завжди, в своїх зошитах запишете лабораторна робота номер один, тему, мету, обладнання. Причому в обладнанні пропишете, що у вас є і мірний циліндр, ось він, е, який слугує чашею в калориметрі, і термометри, і ваги, вони також є встроєні в калориметр. Далі, що ще? Холодна, гаряча вода. Отже, далі дивимось. Хід роботи і підготовка до експерименту. Перед тим, як ви почнете <clears throat> за відео далі розглядати, виконувати пункти, які нам дозволять встановити рівняння теплового балансу, а чи справді воно виконується при змішуванні холодної і гарячої води, оцей <clears throat> обмін енергіями, ми з вами повинні дати відповідь на три питання. І ви після слов посередині хід роботи один, два, три даєте відповіді на поставлені перед вами питання. Далі. Це зараз ми все зробимо. Після цих питань ви робите ось цю табличку. Отже, ми з вами <clears throat> Виміряємо масу холодної води, початкову температуру холодної води, масу гарячої води, початкову температуру гарячої води, а потім все це перельємо в калориметр і отримаємо Т кінцеве або просто Т, як вони позначають в даній лабораторній роботі, це температуру суміші. Ну, а після, за отриманими формулами, ви розрахуєте кількість теплоти, яку отримала холодна вода за даною формулою, і кількість теплоти, яку отрим... віддала, вибачте, гаряча вода. А потім порівняєте, а чи справді у вас рівні кількість теплоти, <clears throat> яку віддає гаряча вода, і кількість теплоти, яку поглинає холодна. Якщо отримаєте розбіжності у результатах, то поміркуєте, а чим же пояснюється ось ця розбіжність, куди могло подітися тепло від гарячої води, окрім того, щоб передати його холодній воді. Ну, в принципі, тут далі, я, коли ми зараз попрацюємо з табличкою, я поясню, там ще висновки і контрольні запитання будуть. Але дивимось поки що на табличку. Щоб заповнити табличку, нам треба виміряти масу холодної води, її температуру, масу гарячої, температуру гарячої води. Все це залити в калориметр і почекати певний час, перемішати і отримати певну температуру суміші. Отже, дивимось. Нас спочатку просять, нам задані для першого досліду а, параметри для холодної і для гарячої води. Отже, переходимо в нашу а, симуляцію і в першому досліді, звичайно, ми вибираємо воду. Далі а, масу сто грамів нас просять. Ось таким чином я змінюю масу сто грам. Далі початкова температура двадцять, так? Якщо я не помиляюсь, то двадцять градусів. Тепер для гарячої вода, маса також сто грам і температура вісімдесят.
<coughs> Вибрали з вами, так як просять нас у нашій лабораторній роботі. І ми з вами починаємо змішувати. Ось наша холодна вода, ми її виміряли масу, знаємо її температуру. Так само гаряча вода знаходиться в калориметрі, ми знаємо її масу сто грамів, ми знаємо її температуру. Тепер я холодну воду вилью в калориметр до гарячої води і перемішаю, отримаю суміш за певною температури. Ось у нас відбувається за допомогою мішалки штучна конвекція. І от, отже, <clears throat> я ж цей процес швиденько перемотала, і ми з вами отримали е, температуру кінцеву суміші п'ятдесят градусів Цельсія. п'ятдесят градусів Цельсія. А, так, тепер, дивіться, нам треба заповнити табличку. Отже, давайте подивимось. Масу холодної води для першого досліду ми брали сто грам. А в табличці потрібно кілограми. Не забуваємо перевести грами в кілограми. Так само температура холодної води. А, у нас вона відома, тут записана для першого досліду двадцять градусів Цельсія. Далі, а, маса гарячої води ми брали сто грамів. Знову <clears throat> переводимо у кілограми, не забуваємо, записуємо. Температура гарячої води нас просять в першому досліді взяти вісімдесят градусів Цельсія взяли. Далі, кінцева температура суміші п'ятдесят градусів Цельсія. Отже, ми з вами заповнили табличку для першого досліду.
А, далі нас просять повторити ці всі дії двічі, довільно задаючи температуру, масу холодної і гарячої води. Тобто тепер я вам задам вихідні параметри. Ну, давайте. Отже, в другому досліді, в другому досліді знову вибираємо воду. А тепер візьмемо масу холодної води. Ну, давайте спочатку візьмемо більше, більше ніж сто грам. Давайте візьмемо сто п'ятдесят грамів. Не забуваємо, що це все нам потім перевести у кілограми. Так, далі. Температура. Візьмемо температуру о, початкову. Ну, давайте, якщо було двадцять, десь в районі, ну, тридцяти градусів Цельсія, наприклад. Так, візьмемо також більше масу гарячої води, ніж сто грам, ну, нехай буде сто тридцять, наприклад. А, не забудьте потім перевести у <clears throat> а, кілограми. І температуру гарячої води візьмемо гарячіше, ніж була. Давайте аж сто градусів Цельсія. І отже, знову ми з вами холодну воду нальємо в гарячу, і у нас з вами відбудеться процес перемішування. Отже, знову ми швиденько з вами перемотали, отримали су-, температуру суміші шістдесят два цілих п'ять десятих градуса Цельсія. Ну і останнє, тепер ми візьмемо а, менше, ніж сто грам, ну, наприклад, холодної води візьмемо, ну, нехай це буде сімдесят п'ять а, грамів. Не забувайте, що треба перевести буде в кілограми. Ну і візьмемо її холодненьку. Так, ну, нехай десять градусів Цельсія. А, так, візьмемо гарячу воду.
Так, воду гарячу. Так, тепер обираємо а, масу гарячої води. Ну, візьмемо менше за сто грам, наприклад, наприклад, п'ятдесят. Хочу п'ятдесят грамів. Ось так. І температуру, ну, нехай щось буде дев'яносто градусів. Отже, знову ж таки, ми з вами переливаємо холодну воду у калориметр з гарячою і чекаємо, чекаємо на те, поки встановиться теплова рівновага, тобто ми перемішуємо штучну конвекцію, також застосовуємо. І ось зараз отримаємо певне значення кінцевої температури, температури суміші. Чекаємо, ще чекаємо. Я просто минулі рази це швиденько ставила на паузу і чекала. Ну, зараз покажу у третьому випадку, от як змінюється ось температура, і отримали температуру суміші сорок два градуси Цельсія. Тепер, згідно опису лабораторної, так, ви це все заповнили за відео і під таблицею обов'язково розраховуєте кількість теплоти одержаної поглинуту, Q поглинуту, пам'ятаємо, для холодної води у вас їх буде раз, два, три, для трьох випадків. І для гарячої води для трьох випадків. Ну, а в висновках, після чого ви порівнюєте для кожного випадку отриману і віддану кількість теплоти. Звичайно, ви повинні розуміти, що в ідеальних умовах ці дві енергії, а це саме енергії, повинні співпадати. Но, но, а, можливі і якісь розбіжності. Поміркуйте, чим будуть зумовлені розбіжності в реальних умовах, а не в ідеальних. Між кількістю теплоти, що було віддано, і кількістю теплоти, що було поглинуто. А також не забуваємо виконати контрольні запитання. Раз, два, три. Третє – це взагалі задача. Друге – це якісне питання. Ось для нього малюночок. Для другого підкажу, треба буде скористуватися а, табличкою з питомими теплоємностями, щоб з'ясувати, де яка речовина. Ну і, звичайно, все це описати. Так, ну і все. Контрольні запитання – це останнє, що необхідно буде виконати до роботи. Опис роботи і відео буде додано вам у Human. На цьому все. Дякую за увагу. Чекаю на ваші роботи.